Доброго дня, колеги! Що хотів, що хотів сказати. Зараз уже дуже активно люди звертаються за озимим ячменем. Знаю, що вже в декількох господарств цього е, насіння немає, вже розібрали. Що хочу сказати. Озимий ячмінь дуже гарна культура, вона сіється пізніше, гарно стартує, е, потужна така. Да, виноса, якщо їй давати, е, тро, трохи дати добрив, то вона гарно на це реагує. І на сьогоднішній день ціна е, ячменю така ж сама, як і ціна пшениці. Але е, це трохи інша, хоч і злакова, але трохи інша культура, ми можемо її посіяти пізніше, е, в трохи пізніші сроки. Тому кажу, що в мене озимий ячмінь, гарне насіння є, сорт Луран, по двадцять п'ять кілограмів мішечки фасовані, все як ви любите, щоб спробувати засіяти в невеличкій партії. І також ціна його шістнадцять гривень за кілограм. Кому треба, звертайтесь.